Вітаю! А чи доводилось колись замислюватися, як узагалі оживають улюблені герої в іграх? Ну, як вони бігають, стрибають, виконують усілякі трюки? От сьогодні ми розкриємо цей секрет. І, що найцікавіше, навчимося створювати власні, абсолютно дивовижні світи. Справді, подумаємо про це. Коли ми керуємо персонажем, звідки комп'ютер знає, що саме робити? Може, це якась магія? Насправді, все набагато простіше, але й набагато цікавіше. Ну що, готові дізнатися? Усе, абсолютно все, що ми бачимо на екрані, це, по суті, як детальки Лего. Уявіть собі, персонаж, кнопка, навіть сам фон – це все окремі об'єкти. І саме з цих об'єктів, ніби з конструктора, ми і збираємо цілий ігровий світ. Гаразд, щоб зрозуміти, як це все працює, давайте познайомимося з головним героєм у Scratch. Це, до речі, надзвичайно класна програма для створення ігор та мультиків. Так от, цей герой, або як його тут прийнято називати спрайт, це наш ключ до всього. Тобто спрайт – це, по суті, наш актор. Ним може бути хто завгодно. Кіт, космічний корабель, м'яч. Цікаво, кого б хотілося зробити своїм героєм. Бо саме він, цей спрайт, і буде виконувати всі наші команди на сцені. Це ж точнісінько як у театрі. Екран – це наша сцена, а спрайт – наш актор. А хто ж тоді режисер? Ми з вами. Саме ми вирішуємо, що буде робити наш актор, як він виглядатиме і, зрештою, яку історію він розповість. Добре, з тим, що спрайт – це об'єкт, розібралися. Але що саме робить одного спрайта, скажімо, котом, а іншого – ракетою? Давайте розкриємо їхні секрети, їхні, так би мовити, суперсили. А називаються вони властивостями. Справді, чому один спрайт може бути великим, а інший зовсім крихітним? Або чому один дивиться праворуч, а другий ліворуч? Вся справа, як виявляється, в їхніх унікальних характеристиках, тобто у властивостях. Властивості – це, можна сказати, така собі анкета для нашого персонажа. Там записано буквально все про нього, як його звати, де він зараз знаходиться, якого він розміру. Це саме те, що робить кожного героя унікальним і особливим. І ось головні з них. Дивіться, ми можемо дати спрайту ім'я, наприклад, Суперкіт. Можемо вказати йому, де саме стояти на екрані. Можемо зробити його велетнем або, навпаки, крихіткою. Направити його вгору, вниз, куди завгодно. Навіть зробити його невидимим, як справжнього ніндзя. І, звісно ж, змінити його зовнішній вигляд, тобто перевдягнути в інший образ. А ось тепер починається справжня магія. Бо знати властивості – це, звісно, круто, але ще крутіше – вміти їх змінювати. Саме так ми й змусимо наших героїв по-справжньому ожити.
Це і є головний секрет будь-якої анімації. Щоб герой підстрибнув, що треба зробити? Просто змінити його положення по висоті. Щоб він раптом виріс, змінити його розмір. Вся динаміка, весь рух будується саме на таких, здавалося б, простих змінах. Просто погляньте, ми змінюємо всього одне число, властивість розмір зі ста на сто п'ятдесят, і наш котик миттєво стає більшим. Раз – і готово. Це ж неймовірно просто. До речі, саме так і створюють ефекти наближення, або, наприклад, коли персонаж з'їдає якийсь бонус і виростає.
А що з напрямком? Та та ж сама історія. Змінюємо дев'яносто градусів на мінус дев'яносто, і наш спрайт вже ділиться в інший бік. Ось так легко можна змусити його рухатися і вліво, і вправо.
Але найцікавіше, що можна обрати, як саме він буде обертатися. Дивіться, є варіанти. Він може крутитися навколо своєї осі, як дзига, може просто віддзеркалюватися зліва направо, як це зазвичай роблять персонажі в грах, або ж, як автомобіль, узагалі не обертатися, а завжди дивитися вперед. Це дає нам ще більше контролю над поведінкою героя.
Добре, а якщо потрібно, щоб наш герой, наприклад, побіг? Для цього існує властивість «образ». Це працює, як коли ми швидко перегортаємо сторінки блокнота, де на кожній сторінці малюнок трохи змінений. Кожен наступний образ трошки відрізняється від попереднього, і так створюється ілюзія руху. Власне, за таким принципом працюють усі мультфільми.
Так, ми вже розібралися, як керувати одним героєм. Але що робити, якщо потрібна, скажімо, ціла армія монстрів, або якщо персонаж має збирати монетки і вони повинні зникати? Давайте подивимось, які ще дії можна виконувати з об'єктами. Тут є три основні супердії. По-перше, можна додати абсолютно новий спрайт, наприклад, друга для нашого котика. По-друге, можна дублювати існуючий, одне натискання, і в нас вже ціла зграя котиків. І по-третє, можна просто видалити той об'єкт, який більше не потрібен.
І Scratch дає тут повну свободу дій. Можна взяти готового героя з величезної вбудованої бібліотеки, можна відчути себе художником і намалювати власного унікального персонажа, або можна натиснути кнопку «Сюрприз» і подивитися, хто з'явився цього разу, або навіть завантажити фото власного кота і зробити його головною зіркою гри. Тільки уявіть.
І, звісно, не варто забувати про сцену, адже ті самі правила діють і для фону, який у Scratch називається тло. Його теж можна вибрати з бібліотеки, намалювати власноруч або завантажити будь-яке фото. І таким чином відправити нашого героя куди завгодно, хоч у космос, хоч у джунглі, хоч на дно океану.
Отже, тепер головний секрет розкрито. Все складається з об'єктів та їхніх властивостей. І найголовніше, тепер ми знаємо, що маємо повний контроль над ними. Їх можна змінювати, створювати, видаляти. Тож залишається лише одне питання – яку історію захочеться розповісти тепер?